Ось уже шостий матч поспіль команда Ужгородського району продовжує збирати нульовий урожай у чемпіонаті. Причини невдалої гри у недокомплектації колективу в міжсезоння.
Ужгородській молодій команді не вистачає двох гравців першого темпа, які у них є. І чомусь вони не грають зараз в команді. І крім того, у нас є в кома... ще в Закарпатті дві команди, де грають ветерани, ну які ветерани, їм по двадцять сім, по двадцять вісім років, які по опиту сильніші ці команди на, теж на три нуля. Тому обідно, що ну, маємо свої кадри, але не можемо укомплектувати і так, щоб дати згідну відповідь, тобто показати згідну, гідну гру на, ці, на цих змаганнях.
Ось і в зустрічі з Вінницькою з ДЮСШ ВНАУ закарпатці двічі поступилися з однаковим рахунком нуль три. Команда господарів без боротьби не здавалася, однак молодим гравцям ще бракує досвіду виступів на високому рівні. Як наслідок, у зустрічах фігурували поразки з різницею у вісім-п'ять м'ячів. Попри невдачі, у колективі панує робоча атмосфера.
Ну, мікроклімат в команді чудовий, команда молода, перспективна. Я думаю, у нас ще все попереду.
До того ж, гравці вірять у свої сили і бачать резерви підсилення гри.
Додати, думаю, за рахунок тренувань, за рахунок е, бажання грати, ми можемо додати і можемо ще перемагати.
Отже, нічого не залишається, як вірити в успіх команди, адже вона презентує в Україні вид спорту, який за популярністю в області сьогодні поступається тільки футболу.